Всім доброго вечора. Хлопчик настільки високо стрибав на батуті, що встиг привітатися зі своєю прабабкою. Якщо Василю Вірастюку в плацкарті стає холодно, то він накривається верхньою полкою.
Тяп-ляп.
Привіт! Мер Яремчі наспір піднявся босий на Говерлу, після чого мер Стрия змушений був тиждень ходити на роботу в лівчику. Новини хай-тек. Гуцульські вчені довели, що вісім трембіт – це трембайт.
V I P.
Вчора зранку на перехресті даїшник оштрафував мене на триста гривень. Вечором на об'їзній той самий даїшник оштрафував мене на тих самих триста гривень. Висновок. Від перестановки даїшників сума штрафу не міняється. Совісна стриптизерша дістає з трусів здачу.
Вісбаден.
Новини гламуру. Кава у віденській кав'ярні визнана найміцнішою в Україні. Одну філіжанку п'єш і дві доби не спиш. Відробляєш. Нещодавно Україна почала випускати нові автомобілі «Росія». Росія, дай газу.
Набла.
Дуже багато українців мріють жити у Львові. Виявило соцопитування українців із сіл Львівської області. Як добре, що в Китаї немає партії регіонів. Уявіть собі, три тисячі кілометрів Великої Китайської стіни і все заклеєно плакатами Януковича.
Мій друг здав екзамен на чотири за шістсот гривень, а я здав на п'ять за двісті гривень. Відмінний результат без переплат. Нещодавно на конкурсі «Найчистіші ноги» перемогло подружжя білоножків.
V I P.
Тридцять днів і три ночі скакав мер по Львову, поки всі дороги не полатали. вісімдесят процентів опитаних стверджують, що фотограф, який фотографує на паспорт, сволоч.
Вісбаден.
Новини майбутнього. Найкращим телефоном дві тисячі тридцятого року був визнаний телефон Nokia ен дев'яносто сім тридцять дев'ять п'ятдесят вісім сто сорок чотири пі ес вісімдесят п'ять помножити на дужки, відкривається корінь квадратний з двадцяти п'яти, поділити на п'ять, додати двісті двадцять один, поділити на три, дужка закривається, абзац, перформанс. Народна прикмета. Якщо впала вилка, значить хтось прийде. Якщо впало чоловіче достоинство, значить хтось піде.
Набла.
Українці просять з одинадцятого січня по п'ятнадцяте зробити вихідні, щоб трошки відпочити від свят. Кажуть, Менделєєв перед тим, як створити таблицю хімічних елементів, побачив її уві сні. От би Андрію Садовому наснився ремонт Городоцької.
V I P.
V I P Тернопіль нас залишає. Дякуємо.
Таргани бояться фрази з наступаючим. Працівникам дитячого садочку прийшлось доплатити Діду Морозу за білу гарячку. Бо це реально шоу.
Вчора лісоруб Іван так нарубався на роботі, що ледве дійшов додому. У Львові ніхто не хоче йти працювати на Кульпарківську, бо нема дурних.
Людина, яка зустрічала Новий рік у Львові в центрі біля ялинки, а потім з самого ранку пройшлася по проспекті Свободи, сильно сумнівається, що Львів – це культурна столиця України. Вчені знайшли ген, відповідальний за совість. Він відсутній тільки в однієї людини на сто тисяч. Це приблизно чотириста п'ятдесят людей на сорок шість мільйонів.
Родичі братів Кличків стараються не попадатися їм на очі у вербну неділю.
Дякую.
Коли ті гасають з різками по Києву зі словами «Не я б'ю, верба б'є, якби я бив, то б прибив».
Дякуємо, друзі. Члени журі, що ви нам скажете?
Ще коло.
По одному жарту.
Тепер ти справжній єврей, сказав лікар, як обрізав.
Вчора президент України Віктор Ющенко утнув дурницю. Ну, в принципі, дурниця теж була не проти.
Набла.
Половину депутатів Верховної Ради гризе совість, половину душить жаба. Причому тих, яких гризе совість, ще й душить жаба, що можна було більше вкрасти.
Вісбаден.
Дякуємо, Вісбаден. Останнє коло по три жарти.
Акули використовують рибу голку не в їжу, а щоб вишити рушники своїм синам-акулятам. Карлсон – це продукція Запорізького автомобільного заводу, в нього теж моторчик ззаді. Скандал в казці троє поросят. Ніф-ніф, нуф-нуфа послав наф-наф.
Набла.
До двохсот кіловат годин електроенергії може видати дитячий хоровод, правильно під'єднаний до генератора. В шістдесят четвертій школі перед Різдвом було п'ять смертей. А ще п'ять жидів, п'ять іродів, коротше п'ять повноцінних вертепів. Мене спіймали на крадіжні, на крадіжці косметичних засобів Гарньє. Тепер я опинився в тюрмі. Чотири роки мене держава буде одягати, годувати і надавати житло. Гарньє, подбай про себе.
Будь ласка, журі.
Набла перемогла.
Дякуємо команді К В Н «Єталон» і команді К В Н «Набла».